Двоє росіянок та троє українок створили кримінальний синдикат. До сусідньої країни вони постачали жінок, яких там використовували у сексуальному бізнесі. Громадянки Росії мали на Далекому Сході готелі, де змушували невільниць працювати повіями. Протягом року завербували та переправили через кордон з десяток жінок. Зловмисниці підшукували молодих дівчат, яким надавали завідомо неправдиву інформацію про роботу. Живий товар переправляли до Москви, а звідти на Далекий Схід.
Плата вербувальницям за кожну дівчину складала до 500 доларів США. Перевагу зловмисники віддавали жінкам з фінансовими проблемами, безробітними та тими, що мають кредитні зобов'язання. Доведено, що на протязі 2014 року ця злочинна група направила в сексуальне рабство близько 10 жінок з Київської, Чернігівської, Дніпропетровської, Одеської та Донецької областях.
Невільниці на день обслуговували з півтора десятки клієнтів, всі гроші в них забирали. З готелю дівчата вийти не могли. З них вимагали відпрацювати кілька тисяч доларів, які нібито були витрачені на переліт, оформлення документів, проживання та харчування. Затримали двох вербувальниць під час спроби переправити через кордон ще 5 дівчат. Торгівці живим товаром нині думають над подальшим життям у слідчому ізоляторі Чернігова. Їм світить до 8 років в'язниці.